Та в ефірі Live Studio. мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. Одеська область та німецька земля Бремен налагодили співробітництво. Одеська військова адміністрація та адміністрація регіону підписали відповідну декларацію у Бремені. Йдеться про проєкти у бізнесі, культурі, освіті та медицині. Одним із підписантів став заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Роман Григоришин. Він власне на зв'язку з Live Studio. Романе. Віта вас. Вітаю. Тож, що саме передбачає підписана декларація. Ну і які сенси в ній для нашого району? А, ну це вже не перша, не перша така дія і не перше підписання за період війни. Ми за останні півтора року в адміністрації розпочали такий рух Одещини і міста Одеси в напрямку заходу, тому що Неодноразово говорив про те, що дуже дуже було наше партнерство звужено тільки східно Східноєвропейськими країнами. На сьогоднішній момент ми підписали з Провансом Франція. Регіон ми на стадії підписання з Валенцією, Роттердамом і ще декількома великими містами: і Флорида, США і Штат Нью-Йорк. Але зараз ми говоримо про Бремен. Ми вчора з. Бург міністром Боленшульта підписали договір. За дорученням я підписував від імені ОДА за дорученням очільника військової адміністрації Олега Кіпера. Суть цього партнерства заключається в тому, що це не просто меморандум для меморандуму. Тобто, ми що нам сподобалося, це те, що пішла відразу пішла дискусія і напрацювання. І ми сьогодні і завтра ще будемо працювати в різних групах по кожному напрямку для того, щоб напрацювати конкретний план дій і такий маленький інсайт. е, регіна... Регіональна Рада місцева в Бремену землі Бремен прийняла рішення про виділення першого такого траншу перших грошей на допомогу саме Одеської області це 700 тисяч євро, 718 тисяч євро. І в першу чергу вони будуть стосуватися проектів соціальних, тобто. Це діти-сироти, це реабілітація військових, це є можливо якісь обладнання, це якісь важливі пакети медичні, які ну тобто там чи медикаменти, чи е, якісь там інструменти, які там емердженсі зараз нам потрібні. Е, в регіоні представник від департаменту охорони здоров'я так також включена в делегацію, і вона там по своєму напрямку з відповідними колегами зараз відпрацьовує це питання. Я звісно більше зацікавлений і виходячи з свого профілю, більше працюю з колегами по економічному відновленню і дуже швидко ми зробимо цікавий інсайт. Декілька найбільших компаній Бремена, які відомі там в принципі в цілому світі. Вони найближчим часом оголосять про те, що вони будуть заходити на територію Одещини. Ми зараз з їхніми спеціалістами відпрацьовуємо там конкретний план. Ну відповідно вже будуть оголошення вже будуть перші дії, буде їхній приїзд до Одеси, і е е е відповідно тобто ми вже зможемо влучити нас у цих цих компаній. Але що важливо, тут е е ціла низка компаній. Вони Об'єдналися е, в одне ціле, і вони формують такі пул, е, пул компаній, які е, готові інвестувати зразу після нашої перемоги. А до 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 цього, поки поки ми боремося за перемогу, вони готові включатися в розробку плану економічного відновлення, тобто це напрацювання проектів. Це те, що ми та в ефірах вашого каналу знову говорили. Тому uh -huh. е, Романе, щодо Тому компанії, яка який це напрямок? А кажемо напевно про агросектор. А можливо, це будівельні компанії, бо розбудова буде потрібна саме у цьому напрямку а, Україні. Чи може якісь інші напрямки? Ні, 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 це мова йде про технологічне високотехнологічне виробництво. Тобто це угу. те, чого нам дуже, дуже, дуже не вистачає. Там вироби зі сталі, це вироби з титану, це комплектуючі для будівництва. Тобто, це виробництво, це промисловість інколи навіть важка промисловість. Тому ну, це те, чого нам дуже дуже не вистачає. І те, що в принципі рухає економіку, і те, що в принципі є основним драйвером економіки Німеччини, тому що Німеччина високопромислова, високо розвинена промислова держава. Раніше ви вказували на проєкти індустріальних парків в портах Одещини. чи це стосується подібного проекту або ні? Я, якщо чесно, так дуже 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 переперебуває. Я не, не почув тут це питання. Чи йдеться про індустріальні парки в портах Одещини? Це одне з питань, яке зараз там обговорюється, але тобто, там потрібно розуміти, що. От є там ряд компаній, які самі зацікавлені інвестувати, да, тобто там в них є свій профіль. Вони по своєму профілю просто будуть створювати підприємства е, після аналізу в на території Одеської області. Це одна частина. Є частина, коли вони об'єднуються і наймають експертів і допомагають нам проаналізувати, що з бізнесів можна і що з виробництвом можна зробити в тій чи іншій громаді. Е, вже в рамках цієї роботи. Однозначно буде підніматися питання про індустріальні парки. Однозначно будуть е, там про про, про про це. Там і розмови, і можливо, якісь там напрацювання. Але там говорити зараз, що конкретно якась компанія взяла взялася за е, саме за індустріальний парк. То ще ще поки що рано. Але вчора була дискусія ще з представником торгово-промислової палати е, Бремену. Е, це людина, яка це, це палата, яка є однією з найуспішніших палат в. Німеччині у них 54 тисячі учасників компанії, а, і вони і вони ми, ми піднімали питання про індустріальні парки, Ми домовилися. Ми так по кожній галузі домовилися, що ми визначаємо відповідних людей профільних. І будемо вже там напрацьовувати там якісь рішення, тому там зразу по приїзду у нас по частині індустріальних парків буде з їхніми е, успішними кейсами, тобто там зв'язок, і ми будемо з ними е, шукати, що можна придумати в Україні. Але тобто, це точно це пріоритет, тому що е, дуже нелогічно. Ми це обговорювали з колегами, що е, я сказав, нам стидно. Тому що не маючи три великі порти, є одні з найбільших в Чорному морі. Не мати в їх в акваторії індустріальних парків, це дуже це, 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 це дуже нелогічно, скажімо так. Так, ну це питання майбутнього хочу повернутися до дня сьогоднішнього. А, досі у прицілі уваги а, трагедія, яка сталася на Каховській ГЕС, акт тероризму, черговий з боку країни агресора а, Романе, яка реакція німців на те, що сталося на півдні України? А, ну вони точно усвідомлюють, що це коцитне. Точно усвідомлюють, що ми маємо справу з. За... Країною терористом з країною, яка неадекватна, її дії неадекватні. І вони готові наражати всіх на небезпеку і весь світ, і себе в тому числі, і, тобто там не задумуючись про наслідки, то вони німеччина. Вона характерна тим, щоб люди тут доволі прагматичні, доволі конкретні, і вони менше даються якимось там емоційним емоційним підтекстам, вони за за якісь конкретні дії і от в частині ситуації яка відбулася яка відбувається зараз там на херсонщині то вони вже зараз тобто там пропрацьовують пошук системку по чисті води тому що там вода це саме важливе, що в цьому контексті є. Тому вони там зрозуміли, що на це є великий запит і попит, і там, прогнозуючи там декілька кроків вперед, вони розуміють, що е, ну, буде потреба в цих очисних станціях, мобільних очисних станціях. Тому вони зараз це пропрацьовують і не пообіцяли, що якомога швидше вони е, повернуться до нас з цим рішенням. Я думаю, що тому що це ж історія не тільки про міс міс. Міста, які на березі е, Дніпра нижче нижче каховки, це ж там ціла екосистема. Тобто там Кривий Ріг має проблеми з водою. Е, інші міста також мають проблеми з водою. З проблеми з водою може бути даже в Миколаєві. Тому, е Тому е тут важливо розуміти і нам, і партнерам, і нам всім разом, що, е що е там про, -про, -про, про моделювати ситуацію декілька кроків наперед і е відповідно до неї приймати рішення, і здійснювати якісь заходи. На uh -huh. а, на останок Роман, я не можу не запитати. Побачила на вашій сторінці у Фейсбуці. Ви відвідали товариські матчі збірних України та Німеччини, і примітно, що це був дебют Сергія Реброва в якості головного тренера нашої збірної. А, хлопці порадували наші вас як а, фаната і вболівальника. Ну, для мене в залі це особлива особливий цікавий дуже збіг, тому що там в своєму дитинстві, коли я грав футбол, моїм кумиром був Сергій Ребров і за декілька днів. Ну було зрозуміло, що такий візит наприклад він готується заздалегідь. -за -за Ми його почали готувати там місяця два назад, але тільки за, за всього декілька днів до, до, до матчу е, стало відомо, що новим тренером став Сергій Ребров. Тому для мене він цей матч був особливий. Країна зіграла, наша команда зіграла е, класно, але на, на стадіоні е, вона жалко, що ми втратили перемогу. Але е, на стадіоні відчувалася така атмосфера дуже дружня. І навіть ми сиділи з німецькими колегами е, в, ну, поруч, і, е, і там були такі обміни люб'язністями. Да, що ми забили, ну давайте тепер ваша черга. Тобто, це був ну такий матч, пропитаний дружбою, тому, е, тому це дуже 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 цікаво і надихає. І що ми, ми дійсно це ще одне підтвердження, що ми дуже, дуже, дуже швидкими темпами йдемо до е, європейської родини, і ми віримо і сподіваємося, що дуже швидко станемо повноцінною юридично частиною європейської сім'ї. Ну що ж, вам вдалого пропрацювання у цьому напрямку, вдалого закінчення відрядження до Німеччини до Бремену. На зв'язку був Роман Григорішин, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації. А дякую, що ви були з нами. Ну, чекаємо на нові домовленості з європейськими державами і може на нові інсайти, які Роман Григорішин привезе до України. Коли повернеться, дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.